Дуже цікава гра Кольт Експрес, настільна гра Крістофер Рембо. Дівчатка, гра неймовірно класнюча. Вона йде для дорослих або ж для діток від 10+. Можна грати всією сім'єю від 2 до 6 гравців, 40 хвилин займає. Скину вам відеоогляд, як в неї грати. Це золота серія ігор для сім'ї. Тут складається 3D-потяг із картону. Є інструкція, як його складати. Є різні картки для гри. Далі є інструкція. Так, це все деталі для потяга нашого. Складається ціле там містечко, дуже-дуже класно. Так, це теж деталька. Ось така, бачите, картон цупкий, дуже якісний. Гра не дешева, вона дорога. Так. Також в набір входять ось такі чоловічки дерев'яні. Це теж деталька. Цілий набір карток. І ось така коробочка для деталей розділена. Коробочка новесенька, можна на подарунок.